Розпаковка і огляд одразу в одному відео. Чудовий телефон, дуже гарно виглядає, дуже гарна якість, швидкий, е- приємний на дотик, але є мінус. Е- якщо прям потужно тримати так, щоб пальці згибалися, то я весь час щось тут натискаю. А також е- за рахунок перснів е- може пошкодитись поверхня. Тому е, є спосіб одразу вирішити ці дві проблеми одночасно. Отакий от чохол триста шістдесят. Звісно, він видозмінює якби сам девайс, але захист в першу чергу. Та й можна в цілому відкрити, коли це потрібно. Ще й шнурочок є. Тут маленька інструкція англійською мовою. Сама передня е, кришка. Зайшов хорошо. Захист камер також є. Він ще водонепроникний, це як додатковий захист. Тут є зручний момент, щоб знімати. Все, встановлено. Кнопка розблокування працює. Сенсор теж працює. Що ж, покористуюсь якийсь час і потім зроблю відгук. Єдине, що щоб розмовляти, потрібно цю штуку відкрити.